Рідні двори багаті історіями. Про нас знають всі темниці, подробиці, тут зупинився час. Рахують людей, ховають тіні з давніх давини аж до нині і бачили нас з тобою.
Вже домика нема, вже снесли. Там он моя тачечка стоїть припаркована.
A ty kurwa cwaniarz, i tak tam nie pojedziesz, kurwa, w poniedziałek i tak.
Ale on się bo mi wtedy powiedział, że, że, że
Сьогодні дальнобой наступає. Бо я на підйом вісімдесят ішов. На камері, на телефоні ще щось видно, а в натурі заметель конкретно. Прийшло на телефон повідомлення, що десятий уровень небезпечності. десять із десяти.
На телефоні щось не видно, що е, може він потім, як просматривати буде, покаже, що іде якийсь мелкий сніг чи крупа, та таке як сніг. Мелкий-мелкий. Поступово і до Польщі вже дійшла зима. Відпрацьовано вже два місяця і дві неділі. Незабаром вже буде три місяці. Сосни стоять так красиво, як у нас в Україні, в Полтаві. Засніжені, косяться под товщі снігу. Краєвиди наче в Карпати заїхали. Але, на жаль, це Польща.
Дивився в Ютубі цікаву, інтересну новину. Якщо ти в авто слухаєш радіо і поруч можуть, можуть пройти представники телерадіо, можуть накласти на даного водія там щось, якийсь штраф в розмірі щось багатенько злотих за те, що прослухаєш ету, радіо волну і при цьому не сплативши, не маючи ліцензії на прослухування. Таке, як в нас в Україні, що ти в себе в квартирі чи в хаті повинен платити до Укртелекому за прослухування старенького радіо. А тут повинна бути, типу, як ліцензія. Це я ось пару днів назад дивився в Ютубі новинах на прослухування радіо. А хоча, з другої сторони, чому тоді не платять людям за те, що вони прослухали рекламу? Рекламодатель платить радіостанції за використання, за рекламу. Людина цю рекламу послухала. Повинна, значить, людині заплатити за те, що вона прослухала. Ну, напевно, це закон ще сирий.
Ну, нашому народу це не зрозуміти.
Встановлено зв'язок із супутниками. Обмеження швидкості п'ятдесят кілометрів за годину.